Письменник – це людина, якій писати складніше, ніж іншим людям. Томас Манн. Вітаю вас! З вами знову у цій порі програма «Книжковий кошик». Цікаво, скільки книг ви встигаєте прочитати за тиждень? Чи, можливо, правильніше говорити сторінок? Книжковий кошик має надзавдання щотижня прочитувати п'ять книжкових цікавинок, аби оперативно розповідати вам про свої читацькі враження. Чергова книжкова п'ятірка уже за мить. Сьогодні у книжковому кошику «Три світи» Євгенії Кононенко, добірка оповідань про незбагненну жіночу психологію, пошук п'яти хвилин ніжності, складнощі подружнього життя та вічний конфлікт поколінь. В околицях Харкова Володимира Бисова, авторський альбом найцікавіших, наймальовничіших куточків Харківщини. Казки Оскара Вайльда, твори притчі, які допомагають побачити реальне і неймовірне у навколишній дійсності, які вивищують щирість і добро над егоїстичним і жорстоким. Нічого, крім привидів Юдіт Германн, книга оповідань сучасної німецької письменниці, герої якої подорожують, згадують, рефлексують, шукають себе і свою любов. Е дорівнює ем це квадрат Девіда Боданіса, захоплива біографія найзнаменитішого рівняння світу. Уявімо собі три світи. У першому зустрічаємо самотнього чоловіка і самотню жінку. У другому – одружених чоловіка і жінку, яким краще було б жити нарізно, ніж разом. У третьому зустрічаємо щасливу подружню пару. У новелах Євгенії Кононенко третього світу просто не існує. Євгенія Кононенко – одна з найяскравіших представниць так званої жіночої української літератури. І хоча таке означення досить відносне і самою письменницею заперечуване, його правильність підтверджують головні теми та проблеми її творів. Передусім вони присвячені жінці, навіть ті, що написані від імені чоловіка.
Вона посідає дуже жорсткі феміністичні позиції. Про це свідчить, скажімо, сама назва однієї з її новел, оповідань, який так і називається «Без мужика», де ось чоловіки е, повністю засуджуються, ну, буквально як стать, як клас, як нація.
Схожу позицію Євгенія Кононенко займає і в книзі новел «Три світи», що вийшла дві тисячі шостого року у видавництві «Кальварія». Безперечно, на тематику творів Кононенко вплинув її життєвий досвід, бо ж письменниці неодноразово доводилося обирати поміж творчістю і коханням на користь першого. Письменниця не любить хатній побут, ніколи не погодиться віддати себе сім'ї, поставити хрест на професійній самореалізації і знає, що самостійних вольових жінок більше, ніж чоловіків, готових їх зустріти. І навіть якщо до феміністичних настроїв ви ставитеся негативно, новели Кононенко цікаво почитати представникам обох статей. Євгенія Кононенко дуже точно фіксує всі зміни у стосунках поміж чоловіками і жінками, які нам принесла нова епоха. Ці новели допоможуть жінкам подивитися збоку на свою поведінку, змінити ставлення до близької людини, хоча найголовніше – до самих себе. Здається, Кононенко передовсім і закликає жінок своїми новелами навчитися поважати себе і свій вільний простір. Але чоловікам не менш цікаво опинитися у ньому.
Вона, скажімо, для мене, як для чоловіка, розкриває значною мірою психологію жінки, показати особливості, бо для мене жінка завжди залишається загадкою, жінок важко зрозуміти.
Євгенія Кононенко – знаний перекладач. На стилістиці її новел особливо позначилося захоплення французькою літературою. Її новели, хоча й присвячені сучасним жіночим і подружнім проблемам, все ж мають класичну новелістичну побудову. Не шукай щастя за морем, не проси його у людини, не мандруй по планетах, не волочися по палацах, не плазуй по земній кулі, не вештайся по Єрусалимах. Повітря і сонце завжди з тобою, всюди і задармо, писав харківський філософ Григорій Сковорода. Звісно, харківський філософ писав про етичні засади, а не туристичні, але особливо цінним є це повчання для мандрівників. Сьогодні, коли перед українцями відкрилися широкі двері закордонних подорожей до різних екзотичних держав, вважається нормою не знати про визначні куточки України і свого рідного краю. Чи кожен харків'янин знає про ті туристичні скарби, які щедро дарує кожному слобожанська земля? Книга Володимира Бисова «В околицях Харкова», що вийшла нещодавно у серії «Альбом для друзів», покликана показати харків'янам, як багато вони втрачають, коли зневажливо ставляться до місцевого туризму. Це не путівник, але запрошення до подорожі. На першому плані емоція, а не інформація, розповідає про мету альбому автор.
До книги, зі слів Володимира Бисова, увійшли фото, які зазвичай показують друзям, аби розповісти про місця, в яких довелося побувати. Таким зацікавленим другом для Бисова є і читач, розглядувач його книги. Автор знайомить нас із Шарівською садибою, заснованою на початку дев'ятнадцятого століття, Наталівською церквою, побудованою за проектом архітектора Олексія Щусєва, найстарішим в Україні Краснокутським дендропарком, закладеним братами Каразіними, мальовничими співочими терасами, де віднедавна проходить етнічний фестиваль, унікальним піщаним кар'єром у Новій Водолазі, залишками давньої фортеці неподалік Краснограда, храмами Ракитного, Люботина, Водяного, Кочетка, містом Іллі Рєпіна Чугуєвом, унікальними ландшафтами Ізюма й Дворічної, рукотворним Печенізьким морем. Цікавих місць на Харківщині так багато, що вистачить не те що на вихідні, але й на цілу відпустку. І не на один цікавий альбом. Усім відомо, казки читають діти, бо вони зазвичай короткі, бо вони із малюнками, бо можна попросити когось із батьків почитати їх перед сном. Але найбільше приваблює дітлахів у казках поєднання реального і неймовірного. Саме ця риса характерна казкам лондонського денді, проповідника естетизму Оскара Вайльда. У них поряд із вигаданим, чудесним існує дуже правдиве і повсякденне.
Оскар Уайльд в тысяча восемьсот восемьдесят восьмом году вошел в литературу именно как сказочник, потому что тогда многие английские родители сделали своим детям рождественский подарок, подарив им сборник сказок «Счастливый принц» и другие сказки.
В казковому світі Вайльда живе велетень-егоїст, який вирішив подарувати свій сад дітям. Хлопчик, який упав на землю із неба, позолочена статуя щасливого принца, якого непокоїть бідність і страждання його столиці. Пихата і зарозуміла ракета для феєрверка, яка вміє слухати лише саму себе. А ось реалізм казок Оскара Вайльда у неймовірній правдивості створених ним образів. Письменник не намагається приховати справжню сутність своїх героїв. Вони постають перед нами такими ж, якими ми могли їх бачити у повсякденному житті. Самозакоханими, егоїстичними, лицемірними, жорстокими, байдужими. Але є у світі Вайльда місце і жертовності, і любові, і добру, і щирості, і вірі. Добро робить людину щасливою, був переконаний Вайльд, і всяке добро завжди буде винагородженим. Режисер Харківського театру дітей «Тимур» Василь Сідін вважає, що у кожній казці Оскара Вайльда присутня мораль. Нині у театрі «Тимур» поставлено три вистави за казками Вайльда.
Они все философские, они как притчи. Мне они именно тем и нравятся, что они, э, не лобово рассказывают все, а как бы вот, как я сказал, в форме притчи, и каждый выносит свое. Так у нас на спектаклях и происходило. А еще мы пытались Вытянуть христианскую сущность этих сказок. Она есть в каждой его сказке.
До книги казок Оскара Вайльда, виданої цього року видавництвом «Махаон», увійшли найвідоміші Вайльдові казки «Велетень-себелюбець», «Хлопчик-зірка», «Щасливий принц», «Незвичайна ракета» та «Вірний друг». Попри те, що Вайльд писав казки для своїх синів, їх часто називають дорослими. Тим, хто вже спізнав смак життя, його можливостей і принад, ці казки вкотре допомагають подивитися на світ одночасно реальним і захопленим поглядом. В літературу я потрапила несвідомо, не задумуючись, розповідає сучасна німецька письменниця Юдіт Германн. Можливо, ця несвідомість і пішла на користь моїй книзі. Вона написана легкою рукою. Я нічого не боялася, тому що нічого до пуття не знала про те, як слід писати. Юдіт Германн вміє розповідати стишено і неквапливо. Її оповіданням пасують ісландські краєвиди, передані Германн в оповіданні «Холодний синій колір». У її текстах немає вбивств, бурхливих розлучень, зрад, помст і так само немає надмірного філософствування, розлогих пейзажів, метафор. Вона просто оповідає вам свої історії, при цьому дуже точно передає усі нюанси своїх почуттів та емоцій у цей момент, зупиняється на деталях. Її герої багато пригадують, натякають, замовчують. Кожне оповідання Германн могло би стати короткометражним психологічним фільмом і навіть фотографією. Недарма ж авторка порівнює літературу з фотографією, адже обидва мистецтва прагнуть дуже точно передати певний момент дійсності. Такий стиль німецької авторки вже з першої книжки знайшов своїх чисельних прихильників. Її дебютна книга була продана накладом понад двісті тисяч примірників. А саму Юдіт Германн нагородили престижною літературною премією Генріха фон Клейста, назвали голосом нового покоління і віднесли до модної літературної течії письменників, які розповідають історії зрозумілою, високохудожньою мовою. дві тисячі сьомого року видавництво «Фоліо» видало українською другу книгу оповідань Юдіт Германн «Нічого, крім привидів» у перекладі Наталки Сняданко. Всі сім оповідань об'єднує мотив подорожі. Герої Германн мандрують, шукають себе і своє кохання. Але у жодній з оповідок так і не знаходять, бо ж людина справжня і людина домислена нами абсолютно різні. На запитання, хто такі привиди, Юдіт Германн відповіла, можливо, бажання здійснені і нездійсненні.
Енергія тіла дорівнює кінетичній енергії його маси, що рухається зі швидкістю світла. Знаменитій формулі Ейнштейна виповнилося сто п'ять років. Складно повірити, що коротке рівняння із трьох складників мало таку довгу історію. Американський популяризатор науки Девід Боданіс зміг написати книгу про теорію відносності чи про життя і працю Альберта Ейнштейна. Але ці теми видалися йому занадто широкими і часто уживаними, тому він вирішив обрати щось конкретніше і досі до кінця неосмислене – знамениту формулу E дорівнює ем це квадрат.
Эта формула довольно простая. Это энергия покоя частицы массы m, где c – это скорость света в вакууме. И вот если частица движется, то у нее энергия тем больше, чем больше скорость.
Але Девід Боданіс не прагнув популярно пояснити значення і смисл цього рівняння, оскільки переконаний, що цю формулу знають усі, хоча ніхто достеменно не розуміє. Отже, він вирішив написати біографію найзнаменитішого рівняння, яка минулого року російською мовою вийшла у видавництві «Колібрі». Для опису усіх етапів життя рівняння Девід Боданіс використав класичну побудову. Він розповідає про батьків, дитинство, зростання і дорослішання його героя. Батьками формули стали її складники Е, тобто енергія, знак дорівнює, М, тобто маса, С, тобто швидкість світла і надрядковий індекс два, квадрат числа. У розділі «Ранні роки» автор розповідає про експериментальні перевірки теорії відносності і зв'язок рівняння з радіацією. У розділі «Повноліття» про зародження ядерної фізики і створення атомної бомби. У розділі, присвяченому дорослим рокам знаменитої формули, Боданіс згадує численні досягнення свого героя. Рівняння E дорівнює ем це квадрат підштовхнуло учених до створення багатьох медичних приладів, допомогло збагнути, як народжуються зірки, з'являються чорні діри і як наша Земля себе обігріває. Наш книжковий експерт, професор кафедри теоретичної фізики Харківського національного університету імені Каразіна Валентин Піщанський натомість стверджує, що не можна говорити про користь цієї формули і теорії відносності для народного господарства. Безперечно, є користь для науки.
Для фундаментальной науки, то, значит, тут огромная роль релятивистской теории. И особенно, значит, вот физики высоких энергий, когда, значит, вот строятся мощные ускорители, чтобы познать мир, как он устроен.
Поряд із формулою E дорівнює ем це квадрат на сторінках цієї книги з'являються видатні учені – Ньютон, Лавуазьє, Фарадей, Резерфорд, Фермі, Максвелл, Пуанкаре і, звісно, засновник сучасної теоретичної фізики, нобелівський лауреат Альберт Ейнштейн. Відтак Девід Боданіс розповідає не лише про видатні наукові відкриття, але й про прагнення і переживання великих людей.